А далі поговоримо. Я вас вітаю.
Вітаю.
Новою серією вийшла восьма та у вас серія книги мандрівки, і тепер вона про генерала Залужного, називається «Генерал наших надій». Кажіть, а були від Залужного відгуки?
Що саме я не почула кінець питання, вибачте.
Кажу, від Залужного були відгуки чи ні?
<laughs> Ще не було, але ми сподіваємося, що будуть, тому що ми хочемо розіграти наші книжки з його підписом, і ми все збираємось до нього в гості, але розуміємо, що зараз він дуже зайнятий, але його прес-службі надіслали. Мультфільм їм сподобався. Йому обіцяли показати.
Зовсім недавно ви ж, виходить, запустили цей новий сезон. Ну, там я просто дивилася з того, що є на Ютубі викладено. Були кілька сезонів, які до повномасштабного вторгнення, потім оця от пауза. Як знайшли в собі сили, власне, повернутися до мультиків, до цієї творчої діяльності? Ну, бо зрозуміло, що повномасштабне вторгнення – це трошки інші умови, аніж ті, які були, наприклад, 1,5 роки тому.
Так, ну, ми займаємося цим проєктом десь 2000...
Зв'язок.
Алло, так, я тут.
Ірина Тараненко з нами. Є?
Вибачте. Так, вибачте, я нічого не можу вдіяти.
Да, кажу, ще раз повторю, розігрували Сергій Стерненко ваші книжки розігрував, зібрав понад 2 мільйони гривень на потреби ЗСУ.
Так.
Хотіла запитати для себе і для редакції, як ви змогли дістати автограф Буданова?
Так. Ну, це заслуга Стерненка. Це він запропонував, до речі, цю ідею. І ми просто запропонували йому озвучити серію. Він каже: ой, у вас такі класні, гарні книжки, і давайте ми їх розіграємо, ми хочемо зібрати, ну, на коптери для ГУРа. І я думаю, ну скільки ж ми там можемо зібрати? Ну, я так, ну, не знаю, скажу, скільки ви, ну, Сергій, ти плануєш? Він каже, ну я очікую десь мільйон. А вийшло, що за добу ми зібрали 2,1 мільйон. Ось, і він просто, ну, підписав, <laughs> зробив з автографом Буданова, і бачимо, якщо що, потім з нашою піарницею зв'яжіться, ми можемо, спробуємо, тому що чому ні? <laughs>
Це правда. Пані Ірино, ще хотіла запитати, наступний проект. У вас є книга, є відеоролики. Що ще плануєте робити?
Ну, ми хочемо продовжувати, ми хочемо робити нову книжку. У нас в планах, ми подалися цьогоріч на Український культурний фонд з продовженням книги «Мандрівки», тому що, ну, в нас є перша книга про Україну, вона за географічним принципом зроблена, а потім у нас є книга «Мандрівка незалежні», це про роки нашої незалежності, починаючи з 91-го і закінчуючи 22-м роком. Зараз ми робимо книгу «Мандрівку нескорені» і хочемо зробити книгу «Мандрівку культурні». Це буде книга якраз про нашу українську культуру, про здобутки культури, про знищену культуру, про розстріляне відродження. І ми хочемо поділитися теж зі світом і з українцями всіми, ну, надбаннями, ну, української культури, тому що ми розуміємо, що без культури немає нації, і те, що знищувала споконвічна Росія,
Та що ж таке з цим зв'язком? Пробуємо ще раз з пані Іриною зв'язатися. Ірина Тараненко з нами, авторка ідеї та креативна директорка проєкту «Книга-мандрівка України». Є. Продовжуйте, Ірино, бо щось зв'язок. Оце як про Буданова почали говорити, так зразу зі зв'язком стали проблеми.
Так, я казала про нову книгу, та, що ми хочемо зробити книгу «Мандрівку культурні».
Так.
Ну, ось наші цілі. А також хочемо продовжувати мультсеріал, тому що ми бачимо, що, ну, шалений ажіотаж і дуже-дуже тішимо, що наш презентувати книгу, то дуже багато і посольства працюють з цим проектом. Тому мені здається, що так. Ну, тому що я знаю, наприклад, вчора мала бесіду з нашими працівниками з асоціацією у Франції, і вони дарували книжку меру Бордо і запрошують нас у січні теж приїхати презентувати книжку. І вони, власне, от до 20 лютого в них буде презентація присвячена українській мові, і вони теж будуть використовувати наші мульти. Там буде як доросла аудиторія, так і будуть діти. Тому вони запитують, які там кращі мульти там використати. Тому так, я думаю, що це може бути різна аудиторія, але для англомовної аудиторії, ну, чи іноземної аудиторії потрібно все ж таки робити дубляж, тому що в нас є лише зараз 5 серій дубльованих вже англійською мовою, а інші лише із субтитрами. Тому це теж наступні кроки, щоб якомога більше поширювати контент про Україну, тим більше на тлі великого там інтересу зараз до української культури та українського контенту. Ми це дійсно відчуваємо.
Дякую дуже, пані Ірино. Ми чекаємо на нову серію. Ірина Тараненко була з нами, авторка ідеї та креативна директорка проєкту «Книга-мандрівка України». Там чудовий YouTube канал. Підпишіться, дивіться, це дуже якісний контент, справді гідний того, щоб про нього говорити і його показувати.